Чи наркотики?
Отсутствует.
Молчи, нічого не доставай, нічого не доставай.
Достаньте, будь ласка, все з карманів.
Два понятых.
От, слідчу оперативну групу, слідчу оперативну.
Будь ласка, до машини. Їдемо в райвідділ на 3 години, повне право, як ви без
Я вам, шановний,
Протокол
документів маю право.
розказую.
затримання, протокол затримання.
Я говорю, якщо ви.
КОПи робиться, коли у вас щось вилучається, а поверхневий огляд це робиться у вас при тому, вам в карман ніхто не лізе, а от поверхневий огляд отак проводиться, я вам розказую.
Протокол затримання. Я в ахуї, чувак, серйозно.
Ну, то есть я могу выложить все, что у меня есть,
Себе в руках тримати, так.
Аля себе не хоче, Аля
Я
а вы в карманы не лезете.
себе не хоче.
говорю, ви все достаєте з карманів, і в подальшому я дивлюсь, да.
Да ладно, точно? Уверений?
Конечно, уверен.
Я чесно, я не знав, що таке буде.
Да? Ну, видишь.
Офигеть.
Будь ласка, шановний, достаньте наличие ваших карманів, тримайте себе в руках.
Ну що, шановні, слідчу оперативну групу будемо двох понятих оформляємо.
Ви будете зніматись на камеру так, як ви ведете себе неадекватно. Назвіться, будь ласка, хто
Серйозно?
В чем мы неадекватно ведем?
ви є. Те, що ви не підкоряєтесь працівникам міліції.
Ну как не подкоряемся?
Підкорятись?
Вот так. Я вас попросив достати все з карманів.
Що значить попросив? Я процедура до вас.
Я до вас в Поверхневий.
Представтесь, можна ваше посвідчення?
Я представився. Я представився.
Посвідчення ваше. Посвідчення ваше.
Якщо. Я говорю, не повишай на мене голос.
Посвідчення. Що ти на мене тикаєш? Що вже получив?
О, блядь, машину.
Держи, Забирай.
Телефон забирай.
Да ничего. Все.
Повне право заставити вас.
Конечно, все нормально, все нормально, все нормально покажемо.
Отак.
ГУМ. Їдемо в ГУМ.
Для встановлення вашої лічності. Представимося.
Куда ми їдемо? Куда ми їдемо?
Какой?
Територіальний відділ міліції номер 2.
Скажіть, будь ласка, адресу.
Гонгадзе 8.
Тебе телефон при собі?
Мой?
Да.
Ну да.
Да, я наберу.
Ваші права та свободи обмежені на 3 години. Телефони виключи.
Нет. Будь ласка, не забирайте нічого.
Руку убрав від мене, бо
Нічого не
Шановні.
ща в'їбу нахуй.
забирайте.
Шановні.
Нам звонок нужно сделать вообще-то.
Не надо телефон ломать мені.
Шановні.
Говорю, телефони
На, Дима, тебе твой телефон.
Все, відео матеріал не питань немає.
сложив і...
То есть спички. Ключи. Все.
Все, больше ничего нет. Видите, как я проверяю? Да? Увидите, как милиция проверяет. У вас что заборонено есть, можете дать другу телефон и хай познимает.
Все, я могу забрать.
Конечно. Все?
Все, бачу.
Розкрийте гаманець і самі відкривайте відділення. Не, не надо доставать, просто отделение мені відкривати. Мені не надо ваші гроші.
Я нічого не даю, показую.
Все, влажуйте. Оце відділення.
Тут.
Не надо доставати, просто приоткрийте, да і все.
Та я не та там нічого ж не видно, що нічого не видно буде, що ж ви побачите.
Я все бачу.
Та я вас прошу.
За 6 років, які я працюю в міліції, я думаю, я достатньо все бачу. І ще от це.
Там десь може бути лезо, так що я обережно.
Ні, ні, ні. З копійками це відкрито, будь ласка, і все.
Щас.
Все. Забирай. Все.
Не всі.
А це можна було все зробити там, і ви пішли далі відпочивати.
Ні, так не діло, так не діло. Ні, так діло не робиться.
Ні, так не делать.
Я вам чесно кажу.
А як робиться діло? Ну, об'ясніть мені.
Коли я просив Ашані, то приїхала ППС. Я сюди доставлений.
Я говорю.
Я говорю, ми вас перевірили по базі.
Документи є які? Ні, мені це не влаштовує.
Вас для чого сюди доставляли, Дмитро Вадимович?
Я до 3 годин. Ні, мене це не влаштовує.
От для чого вас сюди доставляли? Вас доставляли для того, щоб перевірити вашу особу, знімати раді Бога на відео.
Ну почекаю, я почекаю тут. Ні, я почекаю тут.
Я не стісняюсь.
Ну може тоді тут просто почекаю, посижу, поки
Ні,
Тут не можна.
справа прийде.
будь ласка.
Я перевірив вас по базі даних Прибор.
Є у вас камера там, де для тимчасового утримання? Я
Немає.
А на яких підставах я вас туди закрию?
туди. А чому, якщо, а що я сюди взагалі приїхав? На що я сюди приїхав?
Для встановлення вашої особи, тому що ви не представились на місці.
Ви сказали до 3 годин. Адмінматеріали, що я тут був, можна, будь ласка, чому? Ну, я взагалі як зафіксувати цей виїзд сюди приїзд?
Я ж говорю, до вас позвати чергового.
Так а що зараз? Вас прошу.
Чергового вам позвати, кого ви там хочете, слідока, слідчого оперативно, кого ви хочете. Я спитаю, вам позвати чергового? Я вас спрашиваю, вам позвати чергового?
Дмитро Вадимович.
То, будь ласка, покиньте приміщення, а на вулиці почекаєте собі, кого ви хочете, і що вам.
Може покинути. Серйозно? Ні,
Я вам ще раз
Шановні.
мене так доставили класно, мені сподобалося, що справді.
повторюю. Я вам іще раз повторю, ви були доставлені для встановлення вашої особи, так як ви не називались та не надавали свої документи.
Ні, потім просто скажуть, що
При вході, будь ласка, підійдіть.
Я товарища жду сейчас.
мене тут не було.
А?
Мене просто скажуть, що я тут потім не був абсолютно.
Як це не скажу? Я скажу, ви ж знімаєте.
Ви ж в книжку записані, що ви?
Ви записані в книжку, от. Ви зараз будете ставити свій підпис, що ви тут були. От бачите?
О, а поки я підпис не поставлю, я ж не вийду звідси.
Як це не вийдете? Вийдете?
Ну я не буду ставити.
Хочете ставити, хочете ні. Я ж не проти.
Вас ніхто ж не заставляє.
Ну да. Ставите підпис, ні? Чи ви хочете тут знаходитися?
Ні, у мене підписуємося, я тут буду знаходитися.
Ну то, будь ласка.
Може тільки на територію,
Виходьте на вулицю,
Там почекаю, так.
що я.
Идем покурю, может, где-то там сишку стрельну.
Да, там почекаєте. Кого схочете, кого вам потрібно. Прямо відкривайте двері, виходьте, будь ласка.
А?
Приїхав пандос.
А що таке? Отут на вулиці ожидайте, кого вам потрібно.
Почекай.
А?
Конечно.
Что, будем ждать?
Конечно. Ти ж. Чуєте, ребята, я перепрошую, а можете представитися мені? Я просто тоді в райвідділку не записав вас.
Ми вам представлялися, шановний, у вас якісь проблеми до нас.
А, я поняв. А може, будь ласка, відмовляйте представлятися абсолютно. Ну що мені зробити з ним? Представтесь, будь ласка.
Я ж вам показував свої.
Та я тоді то в райвідділку був, можете? Я там дуже записати.
Дивіться, не на камеру, будь ласка.
Та я вас в камеру брав, що вона буде зафіксувати запис, вон, дивіться, вона закрита рукою.
Отак, дивіться. Так, зрозуміло. Ви камеру сховайте, будь ласка, і дивіться.
Дивіться, от.
Не фотографіруйте моє посвідчення, пожалуйста, дивіться.
Да. Перше, це Мілі Віталій Петрович, перебуває по на посаді інспектора патрульної служби. Я поняв, вашу можна ще?
Колісниченко Дмитро Сергійович, я вам пред'являв.
Ви передавали ваш в райвідділку там, я б не було можливості записати мене.
На М2.
Да, я поняв. А, Колісниченко Дмитро Сергійович перебуває на посаді інспектора патрульної служби. Все понятно, дякую.
До побачення.
Щасливо.